Вихованець гуртків робототехніки Лук'ян Войнарський виборов перше місце на всеукраїнському фестивалі «ROBOTICA». Захід відбувся у Києві 21-22 червня на базі ліцею «Інвентор», що зібрав юних розробників з усієї України. Хлопець змагався в середній лізі серед учасників віком від 7 до 13 років у категорії «Екстремальні дослідники». Про підготовку до конкурсу та початкову ідею створення робота говорить наставник Лук'яна.
Мені сподобалась ідея, як я побачив, бо я сам любитель космосу, астрономії, ну, в тому числі веду на правах реклами гурток «Астрономія». І коли от заходить мова за щось таке космічне, якісь такі дослідження, ну, це для мене, звичайно, такий досить великий стимул. Тому я з задоволенням взявся за цю ідею, і ми от з Лук'яном почали цю роботу. Лук'ян приніс свою замальовку на папері, як він це бачить, цього робота, і далі ми вже почали її втілювати в життя.
Самим ж завданням на конкурсі було створити робота-дослідника для складних умов. Відтак Лук'ян і вирішив створити марсохід із конструктора Лего. За словами юного винахідника, його робот має досліджувати та працювати на поверхні Марсу.
Цього робота звати Юпітер 3000. Чому Юпітер 3000? Я і сам не знаю. Просто придумав. В нього головна місія – це досліджувати важкодоступні місця, такі як кратери, узглиблення, такі важкодоступні місця. І передавати їх на станцію, щоб вчені досліджували мінерали, гірські породи і, в принципі, все, що знаходиться на Марсі.
Робот, створений Лук'яном, отримав найвищі оцінки за унікальність та складність конструкції. Хоча хлопець і був впевнений у своїй перемозі, та без підтримки не обійшлось. Зі слів Лук'яна, найбільшою опорою для нього є його батьки, які у всьому підтримують молодого винахідника.
Як ми підтримуємо? Ну, власне, там якісь додаткові деталі треба було цього разу придбати. Ну, ми придбали ці додаткові деталі, оскільки школа все надає абсолютно, тобто тут наших вкладень немає ніяких, ну, просто додаткові кристали захотів Лук'ян, і ми вже пошукали і замовили, скажімо так. Ну, і, звичайно, завезли, привезли, <laughs> все організували, що можливо від нас, як батьків.
В подальшому у планах юного Лук'яна нові проєкти та участь у міжнародних змаганнях і, можливо, майбутня професія інженера-конструктора, що стане остаточним призначенням у житті.